Євросоюз не визнав виборів, проведених на території самопроголошених Донецької та Луганської народних республік. У Брюсселі також заявили, що будь-які підтвердження чи визнання так званого волевиявлення суперечать букві і духу Мінського протоколу, який передбачає встановлення миру в регіоні. Росію ж закликали бути відповідальною у ситуації, що склалася. Водночас Євросоюз констатує порушення угоди про припинення вогню, збільшення кількості жертв та переселенців на українському сході. За таких обставин ЄС продовжує свою гуманітарну допомогу і закликає всі сторони полегшити її розподіл між постраждалим населенням.
У Москві заявили, що визнають так звані вибори на території, підконтрольній терористам, ще до їх проведення. Наступного ж дня після голосування на офіційному сайті Міністерства закордонних справ Російської Федерації з'явилася заява.
Вибори у Донецькому та Луганському регіонах відбулися загалом організовано за високої явки виборців. Ми поважаємо волевиявлення мешканців Південного Сходу. 3 листопада 2014 року.
У заяві прямо не визнаються самопроголошені бойовиками Донецька та Луганська народні республіки. Однак схвальна риторика МЗС Росії щодо дій терористів посилює напругу у регіоні. Відтак Кремль підтверджує, що не відступиться від стратегії так званої дуги нестабільності навколо своїх кордонів, вважає колишній міністр закордонних справ Володимир Огризко. Зауважує найбільший тиск на країни, які підписали угоду про асоціацію з Євросоюзом. Аналоги Новоросії у Молдові, Придністров'я, у Грузії, Південна Осетія та Абхазія.
Створивши проблеми для Молдови, України, Грузії, Путін фактично бере в руки до певної міри контроль над тим, що відбувається от в цій частині пострадянського простору. У Росії стратегія дуже проста – стримування західних цінностей. Найбільшою загрозою для Росії є демократія, є перехід країн до цієї системи цінностей.
Відповідь Об'єднаної Європи значною мірою залежатиме від формування проукраїнської коаліції у Європарламенті та інших органах влади ЄС, вважає дипломат. З листопада почала роботу новообрана Єврокомісія під керівництвом Жан-Клода Юнкера. За відносини з країнами європейського сусідства, до яких входить і Україна, відповідатиме представник Австрії Йоханнес Хан. За дипломатію та безпекову політику – колишня міністр закордонних справ Італії Федеріка Могеріні. На її рахунку вже кілька заяв проти агресивної політики Росії. А її перша зустріч з генеральним секретарем НАТО Єнсом Столтенбергом теж була сфокусована на українській кризі та наслідках нелегітимних виборів у ДНР та ЛНР.
Так звані вибори незаконні і нелегітимні і не будуть визнані Євросоюзом. Вони ставлять під велику загрозу шлях мирного діалогу.
Після псевдовиборів на території, підконтрольній бойовикам, конфлікт у східних областях України набув нових масштабів. Це визнають і в Євросоюзі, і в НАТО.
Останнім часом ми помітили, що російські війська наблизилися до кордону з Україною. Росія також продовжує підтримувати сепаратистів, тренує їх, надає амуніцію та перекидає до східних регіонів України власні загони спецпризначенців.
На відміну від НАТО, Євросоюз не військове об'єднання. Стримувати російську агресію проти України може лише у дипломатичній та економічній площині. Поки що ж Росія сама закриває можливості для пом'якшення такої політики ЄС, заявляє федеральний канцлер Ангела Меркель.
Немає жодної можливості полегшити чи зняти санкції, що були запроваджені раніше.
Neu das Minsker Abkommen. Deshalb gibt es keinerlei Möglichkeiten, natürlich verhängte Sanktionen jetzt zu erleichtern oder aufzuheben, sondern
Натомість ми повинні повернутися до Мінського плану і якомога швидше припинити вогонь.
Подальшу стратегію у відносинах із Росією міністри закордонних справ країн Євросоюзу обговорять 17 листопада у Брюсселі. Основне питання – посилювати чи послаблювати економічний тиск на Кремль. Поки що експерти Євросоюзу вивчають ситуацію на місцях та оцінюють ефективність уже запроваджених санкцій.